Володимирська вулиця є основною лінією розпланування центрального району столиці. Величезна кількість архітектурних, культурних та мистецьких пам'яток, що зосередилися тут, є віддзеркаленням усієї історії розвитку Києва. Вітаю вас! Це прогулянка містом, і ми продовжуємо мандрувати Володимирською.
У якому будинку відродився Олександр Вертинський, де у Києві стріляли у прем'єр-міністра Російської імперії і куди ведуть підземні тунелі з будинку Качалів? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом.
Цей цегляний будинок на Володимирській, сорок два був зведений у середині дев'ятнадцятого століття і мав два поверхи. А уже за кілька десятиліть архітектор Володимир Ніколаєв добудував його по лінії забудови Володимирської вулиці та Золотоворітського проїзду.
тисяча дев'ятсот тридцять першого року тут був надбудований третій поверх, а з боку Володимирської – четвертий. У вісімдесят сьомому році минулого століття частина будинку була розібрана у зв'язку з будівництвом метрополітену.
У цьому будинку у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році провів останні місяці свого життя відомий доброчинець, меценат та колекціонер Василь Васильович Тарновський. Тут же знаходилася частина його величезної колекції.
Ці предмети згодом лягли в основу музею українських старожитностей, який потім перетворився у сучасний Чернігівський історичний музей імені Тарновського. Серед цінних речей, що знаходилися у цих стінах, були унікальні рукописи Шевченка, листи та ескізи малюнків.
Здається, ця будівля просто таки приваблювала до себе усіх дотичних до культури людей, бо тисяча дев'ятсот восьмого року тут розташовувався український клуб. Це була літературно-художня організація, що об'єднувала видатних діячів української культури. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот восьмого року тут відбулися установчі збори, на яких були присутні дев'яносто чотири члени-організатори.
Ініціатором створення клубу і незмінним головою Ради старшин був Микола Лисенко. Спеціально для цієї події він написав фортепіанний твір «На новосілля». Клуб розташовувався у восьми кімнатах напівпідвального поверху, туди вели двері прямо з вулиці, поруч із теперішніми сходами. Активну участь у роботі клубу брали Марія Заньковецька, Микола Садовський та Олена Пчілка. Клуб неодноразово відвідували Іван Франко, Михайло Коцюбинський і Панас Мирний.
Художньо-етнографічна комісія, яка працювала при клубі, вирішила оформити інтер'єр однієї з кімнат у фольклорному стилі, як зразок використання етнографії у побуті.
У клубі влаштовувалися музичні та літературні вечори, на сцені виступали театральні колективи. Популярність цього закладу була така велика, що зрештою це викликало невдоволеність з боку влади. У жовтні тисяча дев'ятсот дванадцятого року активістів звинуватили у пропаганді забороненої літератури, і клуб було закрито. Однак українська громадськість доклала зусиль, і клуб продовжив свою роботу під назвою «Батьківщина».
Вставай, хто живий, у кого думка повстала, година для праці настала. Не бійся досвітньої мли, досвітній огонь запали, коли ще зоря не настала. Ці рядки з геніальної поезії Лесі Українки вперше прозвучали у цих стінах у клубі «Батьківщина» з уст самої поетеси. четвертого травня тисяча дев'ятсот тринадцятого року тут відбувся вечір на честь авторки. Вона кілька днів провела у Києві. На заході Леся Українка прочитала кілька своїх віршів, серед яких і щойно написані «Досвітні огні».
Після початку Першої світової війни частина приміщень була надана госпіталю. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року клуб отримав нове приміщення на Прорізній, а цей будинок і донині милує око киян своїми скромними архітектурними формами.
Наступний будинок за номером сорок три відомий тим, що саме тут тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народився всесвітньо відомий співак, актор та поет Олександр Миколайович Вертинський. Перші п'ять років свого життя він провів саме у цьому будинку. Потім, після того, як хлопчик осиротів, його забрала до себе тітка. Вертинський переїхав на Фундуклеївську.
Уже через багато років артист із теплотою писав: «Я вырос на берегах Днепра, этой богатой, привольной, цветущей земли, которой нет равной в мире. Я киевлянин. Вот тут, недалеко, против Золотоворотского садика, в доме номер сорок три на улице Короленко, бывшей Большой Владимирской, я родился. Каждый камень этого города я знаю. Каждый каштан был при мне еще юношей, а теперь он высокий, кудрявый, раскидистый красавец-мужчина. И в ветвях его поют соловьи».
Будучи підлітком, Вертинський навчався у першій та четвертій київських гімназіях, проте жодну з них не закінчив. Очевидно, талант брав верх над старанністю та посидючістю. Хлопцева було богемне життя. Тож тисяча дев'ятсот дванадцятого року Вертинський покинув Київ та поїхав підкорювати світ.
В вечерних ресторанах, парижских балаганах.
Вертинський спочатку гастролював містами Російської імперії, а тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року кинув виклик світовій сцені і емігрував за кордон. І світ таки піддався, бо тисяча дев'ятсот сорок третього року артист повернувся у Росію уже у променях шаленої слави. Однак визнання, шанувальники, становище у суспільстві нічого не змінили у Вертинського трепетного ставлення до Києва. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Олександр приїхав на запрошення знятися на кіностудії Довженка. Він зіграв у двох фільмах «Полум'я гніву» та «Кривавий світанок». Пізніше актор сказав, що йому не так важливо, як він зіграв у цих стрічках. Головне те, що його ролі були українською.
Розповідають, що хтось із працівників кіностудії висловив захоплення тим, як легко Вертинський вчить тексти українською мовою. Тремтячим голосом артист відповів, що просто це його рідна мова.
Цей будинок вирізняється ще й незвичайною архітектурною формою.
Його гамма бірюзова, гірчична вирізняється серед інших. Він належить до тих будинків, які увібрали в собі найбільше стиль російського модерну, який увібрав у себе як візантійські риси, так і риси російського стилю до Петровської доби. Серед окремих елементів, які представляють цей стиль, такі як трилопатові кільові фронтони обабіч центральної ніші, а також мотиви арабесок, які знаходяться безпосередньо у ширинках. Ми можемо відзначити і риси модерну в оздобленні деяких віконних отворів, а також впадають у вічі романські біфорії. Це віконні отвори два, які з'єднані в один.
За фасадним з боку вулиці будинком розташований центральний особняк садиби. До нього веде ошатна алейка. Споруду звів інженер і громадський діяч Володимир Качала для своєї дружини Марії. Саме її ініціали вплетені в ажурну ковку балкона.
Будівництво завершилося тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Споруда є яскравим зразком еклектики в архітектурі Києва кінця дев'ятнадцятого століття. Тут використані архітектурно-декоративні елементи найрізноманітніших стилів – ренесансу, бароко, класицизму. По фасаду споруда має два поверхи, а ззаду через схил – три. Будинок призначався для того, щоб багаті сім'ї винаймали його для балів та інших світських заходів.
В цьому будинку відбувалися дуже цікаві, дуже цікаві події. Тут відбувалися на той час бали, відбувалися цікаві зустрічі. Вже пізніше ем, від, цей будинок відвідували і Франко, і Вертинський.
тисяча дев'ятсот дев'ятого року приміщення використовувалося для громадського зібрання київської інтелігенції. Серед засновників клубу були відомі київські лікарі, журналісти та видавці. Приміщення часто брали в оренду й інші організації.
Клуб «Батьківщина», про який ми вже розповідали на початку програми, тисяча дев'ятсот одинадцятого року, порушуючи усі заборони відзначати п'ятдесяту річницю смерті Тараса Шевченка, єдиний в усьому місті влаштував тут дитячий недільник. А тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час гетьманату у цих стінах розташовувалася міська комендатура.
А в окупованому Києві тут підпільно знаходилась культурна референтура О У Н. Її очолювали Олена Теліга та Олег Ольжич. Тут вони були заарештовані гестапо і згодом розстріляні. Після війни у будівлі почалося нове життя. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли Академія наук повернулася з евакуації, гостро постала потреба у приміщенні для будинку вчених, оскільки попереднє було зруйноване.
Вирішення проблеми затягувала бюрократична тяганина, а розв'язати питання, як часто трапляється, допомогла жінка. Дружина віце-президента Академії наук Олександра Паладіна була особисто знайома із Микитою Хрущовим, тож вона пішла на прийом до голови Ради міністрів У Р С Р. І невдовзі будинок на Володимирській, сорок п'ять гостинно розчинив двері перед науковцями.
І от уже шістдесят п'ять років у кімнатах особняка проводяться конференції, виставки, концерти та спектаклі. Тут працює тридцять п'ять об'єднань, чотирнадцять з них очолюють доктори та кандидати наук Національної академії наук України.
Нашому клубу керують і академіки, і доктори наук, і членкори. І е, чим клуби ці дуже цінні і цікаві, тим, що в клубах е, працюють е, професійні вчені.
Незважаючи на те, що будинок неодноразово перебудовувався, ліпнина та розписи на стінах у кращих кімнатах лишилися майже без змін. Як, наприклад, ось у цій білій залі. А ще тут можна побачити портрети перших господарів особняка Володимира та Марії Качалів.
У внутрішньому убранстві будинку збереглися мармурові сходи, печі і химерна ліпнина на стелі та стінах. Окрім цих декоративних елементів, тут ще й донині присутня атмосфера позаминулого століття.
Розповідають, що кілька років тому вночі тут чули кроки на сходах, а потім у темряві, наче чиясь рука у лайковій рукавиці, погладила руку працівниці будинку вчених. Здається, добрі привиди у київських спорудах таки існують. Окрім примар, у будинкові є ще одне джерело байок та легенд – це підземні комунікації. А підвал будинку вчених розташований під алеєю, якою ми прямували до центрального входу. Ось за цими дверима є тунель, що веде аж до Софії Київської. В усі часи місто мало своє підземне життя. А у інший бік пролягає ще один тунель до будинку, який стоїть за особняком. Саме ним офіціанти доставляли їжу на бали з будиночка, у якому жила прислуга та знаходилася кухня.
Нині, як і століття тому, у цьому особняку вирує життя. Побажаймо йому щасливого майбутнього і рухаймося далі.